Пресвітлого натхненного, дай Боже, і стійкого дня понеділка. Не здаємося, тримаємося, сонце світить, ми живі, боремося і не здамося. І тому все ж таки у нашому гімні «Ще не вмерла Україна» є файний сенс. Бо кожного разу, коли ми співаємо, кожного разу, коли він звучить, то ще не вмерла. І сьогодні, понеділок, ще не вмерла. І сьогодні навчаємося від Слова Божого, і знову хочу поділитися з вами неймовірною четвертою главою Євангелія від Луки, там, де Ісус, поведений Духом Святим, іде у пустелю, і диявол його спокушує в кінці трьома спокусами. Перше, перетвори хліб на камінь. Друге, поклонися мені і будеш мати всі царства світу. І третє, вивів його на наріжник храму, кинься, але виживи, і всі будуть твої, і вся слава буде твоя. І ми вже з вами говорили про декілька сторін цього уривку, цієї глави і цих спокус. Але, власне, минулого тижня ми з друзями так спілкувалися дуже гарно і дійшли до такого висновку, що Ісус, по суті, потім зробив це. І Він перетворював не лише там каміння на хліб, то пусте, воду на вино перетворював, майже з нічого зробив купу хліба і риби, і перетворював рибаків на неймовірних апостолів. Він перетворював і перетворює далі. Потім він реально заволодів світом. Християнство, слухайте, християнство є повсюди. І третя спокуса Ісус показав не лише чуда такі, як там кинутися з наріжника храму, то пусте, а по воді ходити, а бурю спинити, а мертвих воскресити. Тобто, Він це зробить. Але Він тоді сказав дияволові, не так, як ти кажеш. Брати і сестри, і сьогодні, напевно, в цей день, напевно, ми будемо мати спокуси щось зробити по-своєму, щось зробити так, як нам нашіптує наша похідь, як нам нашіптує наші всякі лукаві бажання, як нашіптує цей світ, або взагалі така атмосфера світу, чи якісь там наші неупорядковані пожадливості. І Господь каже, я це зроблю, але я це зроблю так, як я кажу, так, як я це вижу. І в цьому і є, нехай буде воля Твоя, і в цьому є воля Божа. Щоб ми щодня, у всьому, що робимо, у всьому, у чому служимо, розпізнавали, чекай, а що каже Господь? Чекай, а до чого нас Господь веде? Або, а що про це каже Господь, про цю ситуацію, про ці обставини, про цю людину, про цю працю, про це служіння. І тому ця четверта глава, особливо її початок, дуже круто показує, добрий день, дуже круто показує оце, що ми, якщо ми хочемо бути учнями Ісуса, то ми повинні вчитися робити усе навіть не так, як ми хочемо. Я вже мовчу про те, що не так, як хоче диявол, як хоче ворог роду людського.
І тому нехай сьогоднішній день буде трошечки більше посвячений тому, що, Господи, скажи, що я маю робити? Як мені моє каміння перетворювати на хліб, воду на вино сьогодні? Як мені робити чуда такі, як із наріжника храму там полетіти, або може ще краще десь полетіти чи по воді піти сьогодні? І як зробити так, аби Твоє царство, Твоя влада поширювалася довкола? І повірте, коли ви це питання поставите, коли ви це питання відкриєте, то Господь точно спрямує ваші кроки, точно покаже, як це зробити. Може, не цілком вам це сподобається, але це вже інша тема. Тому будьте благословенні, помоліться сьогодні особливим чином за мою улюблену дружину Женьку. Сьогодні має день народження. Не скажу, скільки років. 33 рік Ісуса, але не скажу скільки. Дуже файний рік. Коротше, моя Женька нарешті, нарешті починає виростати, так що на її також Бог благословить. Справді і в всіх її служіннях, і в тому, що вона є. І якби не вона, то я би не був я. Ні? І якби не вона, то ми би не були ми. Так що дякую тобі, Женька, будь благословенна. І нехай це натхнення, долання спокус Ісуса, дає також і Женьці благословіння. Дає також і Женьці розуміння того, як приймати рішення, щоб було якомога менше наших, але якомога більше виконання того, що для нас Господь приготував. Будьте благословені, тримайтеся, дай Боже стійкості всім нам. Майтеся файно і мир вам!